Отримуй грант на навчання в Запорізькій політехніці. Національний університет «Запорізька політехніка» вже другий рік бере участь в експериментальному проєкті щодо державних грантів на здобуття вищої освіти. Державний грант – це грошова допомога для вступників, які обрали контрактну форму навчання та мають такі результати ен ем те з будь-яких двох предметів. сто п'ятдесят балів і вище або сто сорок і вище для спеціальностей з особливою підтримкою. Це грант першого рівня. сто сімдесят балів і вище – грант другого рівня. Для вступників двадцять п'ятого року, які навчаються у закладах освіти Запорізької області та отримали документ про повну загальну середню освіту у двадцять п'ятому році в Запорізькій, Миколаївській, Сумській або Харківській областях, розмір гранту збільшується на п'ятдесят відсотків. Здобувачі першого року навчання з п'ятнадцятого вересня по двадцять п'яте жовтня мають підтвердити сертифікат на державний грант або відмовитись від нього у мобільному застосунку «Дія». Сертифікати надходять автоматично, але підтвердити можна лише один. Детальну інформацію можете подивитися на сайті за ку ар-кодом на екрані. А також, якщо маєш питання, наша приймальна комісія завжди на зв'язку за телефонами або офлайн. Запорізька політехніка чекає на тебе.